Про мрію золоту, про щасливий край.
Батьки. І взагалі нам дуже приємно, що українці вміють єднатися.
З тобою ми не вічні.
Понад хмарами гронами сходить сонце. Because I'm messenger, it's my life! У мій фургон! Давай, baby, come on! На жаль, дороги розбиті вщент, а небо їх поливає дощем. Знайди хвилі, гучніш вмикай, рушай, не бійся, зі мною співай! Рушай, не бійся, зі мною!
Ей, Полтава, як ви?
Учасники цього безчинства стоять за двадцять метрів. Питання: чому їх ніхто не зупинив із начальства, якщо навіть вони зробили щось неправильно? Жоден не зробив цього!
Ганьба! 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 Де відрубані руки? Де відрубані руки? Де відрубані руки? Де відрубані руки?
Брехло! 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 Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Де відрубані руки? Де відрубані руки? Де відрубані руки? Ганьба! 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 Ганьба!
Я скільки наглали, то залог.
Вам вручу. Петру Порошенку від мене особисто передасте.
Дякую.
Ні.
Не треба. Ганьба! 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 Ганьба!
Дай відрубані руки! Дай відрубані руки! Дай відрубані руки! Дай відрубані руки! Дай відрубані руки!